Росіяни продовжують обстрілювати Запорізьку область. сто вісімдесят вісім ударів завдав ворог по регіону впродовж доби. Під вогнем опинилися дев'ять населених пунктів. Про це повідомила місцева влада. Окупанти гатили по області з артилерії, а також запускали безпілотники. Внаслідок обстрілів є руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Постраждалих серед цивільного населення немає.
До десяти зросла кількість загиблих у Запоріжжі. Вночі рятувальники дістали з-під завалів приватної клініки ще одну жертву російського удару. Вдарили, нагадую, балістикою у вівторок, коли в медзакладі було повно пацієнтів та медперсоналу. двадцять дві людини тоді дістали поранення, з них госпіталізовані станом на сьогодні п'ятеро. Решту виписали додому. Жителі Запоріжжя третій день несуть квіти та лампадки на місце трагедії. За даними ОВА, під завалами може бути ще одна людина, тож роботи з розбору завалів тривають.
Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Коваленко, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю, колеги, доброго ранку.
Пане Коваленко, яка у вас є інформація, можливо, нова? Чи знайшли ту людину, яку шукають і кого саме шукають? Чоловіка, жінку?
Так, пошуково-рятувальні роботи ще тривають, вони вже тривають понад добу. Щохвилини рятувальники розбирають завали, тому що було завдано значних руйнувань. Дійсно, десятеро людей вже загинуло. Сьогодні жінку ще витягли з-під завалів, вдалося деблокувати вночі. І ще, за нашими даними, там перебуває людина під завалами, тому рятувальники продовжують свої роботи. Ну а в лікарнях зараз перебуває семеро людей. Один чоловік у важкому стані, решта у стані середньої тяжкості.
Яку допомогу може надати міська влада цим людям?
Всебічна допомога. Одразу в перші хвилини після прильоту там було розгорнуто мобільний пункт незламності, де надавалася соціальна і медична допомога, де люди могли обігрітися в автобусі. Всі люди, які перебувають на лікуванні, вони забезпечені усім необхідним. Ну а ті, які постраждали, мається на увазі люди, чиї оселі постраждали внаслідок цього вибуху, вони отримують матеріальну допомогу. У місті і в області розроблено вісім пакетів допомоги в таких випадках, окремо для приватного сектору, окремо для багатоповерхівок. Що мається на увазі? Мається на увазі виділення коштів на ремонти, виділення коштів на будівельні матеріали, знову ж таки для проведення ремонтів. Це вікна, це покрівлі насамперед, які страждають, і це одноразові допомоги соціально вразливим, категоріям громадян по п'ятнадцять тисяч. Ну а також людям, люди можуть отримати щомісячно по десять тисяч гривень на винаймання житла. В бюджеті міської ради ці кошти передбачені вже за цей період, починаючи десь з двадцять другого вересня, коли російські окупанти масово почали обстрілювати обласний центр і кабами, і балістикою, і крилатими ракетами, і шахедами. Вже людьми отримано понад сто двадцять мільйонів гривень. І ця робота, ну, на жаль, не припиняється. Є резерви, є фінансові резерви, і тому у разі необхідності, звичайно, що людей буде підтримано.
Пане Коваленко, а як швидко людина може отримати ці кошти з того моменту, як напише заяву?
Зрозуміло, що це певний бюрократичний механізм, і тому все робиться для того, що якомога швидше люди отримали. Ну, не сьогодні, на сьогодні, зрозуміло, так не може бути, тому що це бюджетні кошти, це казначейство, вони повинні пройти певні розпорядчі документи підписані, ну, і далі е, люди отримують. Ну, для того, щоб отримати, спец-, працюють спеціальні комісії, які роблять по квартирні, буквально, по домові обходи. Вони фіксують всі ці порушення. Це практика вже і алгоритм цей відпрацьовано. Це і соціальні служби, і представники районних адміністрацій, на території яких стаються отакі страшні трагічні події.
Пане Коваленко, а як факт цього регулярного терору з використанням більш широкого арсеналу озброєнь, до якого з постійною регулярністю вдаються окупанти, впливає сьогодні на роботу комунальних служб у місті, закладів соціальної інфраструктури, шкіл, лікарень і так далі?
Всі працюють, зрозуміло, що під постійними загрозами, але комунальні всі служби працюють у штатному режимі. Насамперед, це теплопостачання, це водопостачання, це електропостачання, газопостачання. Тому ми вдячні дуже нашим комунальникам, ну, власне, і вдячні представникам енергетичних компаній, які забезпечують стале надання комунальних послуг. Зрозуміло, що під час кожного обстрілу відбувається руйнування мереж. Ну, але наші героїчні енергетики, героїчні комунальники максимально швидко намагаються відновити. Ну, скажімо, коли у нас, до речі, впродовж десяти діб грудня у нас два таких трагічних дні, це шосте грудня і це десяте грудня. шостого грудня також було заживо вбито десятеро людей, двадцять семеро отримали травми.
Е- Це, ця подія відбулася у середмісті, в одному зі спальних районів. Так от тоді було пошкоджено високовольтну лінію електропередачі, шістнадцять тисяч абонентів опинилися без електрики. І е, наші енергетики вже ну, на наступний ранок, скажімо, енерге-, електрику було відновлено. І тому роблять все можливе і неможливе, аби жителі Запоріжжя, жителі Запоріж-, Запорізької області не відчули такого дискомфорту. Що стосується інших закладів, медицина працює, заклади освіти працюють у змішаному форматі, ну, зокрема, понад сто тридцять навчальних закладів на території області, в обласному центрі працюють саме у змішаному форматі. Заклади відвідують близько сорока тисяч здобувачів знань. Ще понад сто сімдесят закладів освіти працюють у дистанційному форматі. сімдесят шкіл, сімдесят
Дякуємо. Так, так, закінчіть, будь ласка.
сімдесят шість дошкільних закладів також працюють у змішаному форматі. Тобто, незважаючи на загрози, незважаючи на постійний, постійні обстріли, е, життєдіяльність триває з максимальним дотримуванням безпекових вимог.
Дякуємо вам, Олександр Коваленко, про ситуацію у Запоріжжі, де рятувальники продовжують розбирати завали після чергового російського воєнного злочину. Далі в нашому ефірі будуть новини, які розповість Ольга Грицюк.